Друзі, вітаю вас усіх. Бог щедрий у вашому житті, Бог добрий саме в твоєму житті, незважаючи ні на що, Бог добрий. Бог любить тебе, незважаючи ні на що. Він хоче твого спасіння, і Він надихає тебе продовжувати, звершувати своє спасіння і стверджуватись в своєму покликанні. Амінь. Бог великий в твоїх обставинах, і Бог сильний в твоїх битвах. Це дуже важливо. Бог сильний в твоїх битвах. Амінь. Хочу сьогодні згадати з Луки перший розділ за жінку Єлизавету. І ось ми бачимо, що вона зачинає сина в старості, хоча не могла мати дітей і не виходила мати дітей. По Божій милості вона зачинає, тому що Бог прийшов в її життя, тому що Бог зробив чудо в її житті, тому що Бог показав свою силу в її житті. І ось на неї говорили неплідна, її називали або обзивали неплідною. Ще раз, неплідною. Її кличуть, її звуть, її обзивають неплідною. Але приходить Бог, для якого немає нічого неможливого. І неплідна стає плідною. І не просто плідною, вона народжує сьогодні велику людину, яку звати Іоанн Хреститель, який є предтеча перед приходом нашого Господа Ісуса Христа, коли Господь прийшов на цю землю, щоб спасти нас, залишивши свій трон, залишивши небо, залишивши все заради нас. І ось про що я. Приходить Бог, і життя неплідної Єлизавети, воно змінюється, і вона стає плодовитою. Її життя змінюється. Коли приходить Бог, твоє життя зміниться. Ми бачимо рибака Петра, але його тоді звали Сімон, рибак Сімон. І ми бачимо його зустріч з Богом, його зустріч з Ісусом Христом. І ця зустріч, вона змінює все його життя. Він стає вже не рибаком і не ловить рибу. Він вже стає апостолом, Божим апостолом, Божим служителем. Він був Сімон, але стає Петро. Він був трусник, який нахилявся, колихався. Він, знаєте, як колеблющийся був, але він стає каменем, він стає твердим. Чому прийшов Бог і змінив все його життя? Амінь.
Згадую Савла. Він був фарисей, мав ревність, щоб гнати церкву, і мав в цьому успіх, як той, хто переслідував церкву. Але його зустріч з Богом робить і Савла, робить апостола Павла, який все залишає заради Господа і присвячує своє життя на служіння, на покликання Господу Ісусу Христу. Послухай, твоя зустріч з Богом, вона переверне, розверне все твоє життя. І ти побачиш, як Бог відкриє іншу іпостась в тобі, і відкриє інші грані в тобі, і ти побачиш іншу людину, і це побачать інші люди. Тому що прийшов Бог, який хоче творити історію в історії твого життя. Я благословляю тебе іменем Ісуса Христа. Амінь.